У новій теплиці Олеся Коваленко вирощує розсаду томатів, огірків та перцю. Каже, ці сорти перевірені часом.
Ті, що в мене і мама вирощувала їх, я вирощую. Це ратунда, колобок товстостінний, він такий солодкий. Червоний і жовтий є колобок, каліфорнійське чудо.
Полюбляє, говорить, і експериментувати із рослинами.
Зібрала насіннячко, низькорослий балконний томат Пікассо. І в цьому році посіяла, він зійшов, і навіть ось уже тут скоро буде цвіт. Я можу показати трошки більший, раніше пікірувала його. Він уже ось ось з цвітом.
Та на початку повномасштабної війни, каже господиня, була впевнена, що розвиток сімейної справи зупиниться.
Зараз людям треба, ну, якась терапія така, щоб була, щоб цей стрес знімати і займаються чимось, відволікаються.
Шестирічна Марина Коваленко у мами перша помічниця, розповідає пані Олеся. Дівчинка розрізняє розсаду, допомагає її висаджувати та найбільше, каже, любить ласувати вже стиглою городиною.
Вони дуже смачні. Люблю огірочки. М. Огірки будуть, помідори будуть. Люблю помідори, і огірки, і клубничку, морквочку. І товмачку люблю ще їсти.
Знає Маринка і як боротися із шкідниками.
Коли вітер, то буде тако. Е. Відключив. Що, бо крути тут риють, виривають мамине.
Поруч із теплицею розсадник хвойних кущів.
Ялівці, туї і спірея. Трошки підживляємо, корінюємо, накриваємо, щоб сонце не висушувало. І, і потім будемо чекати вже десь через місяця три, дивитись на корінь.
Далі вже вкорінені деревця та кущики, розповідає Олеся Коваленко. Каже, саме з хвої починався її маленький бізнес.
Купувала з маленького, вирощувала, а тепер пробую його черенкувати і сама вирощую. То зараз ціна не піднімається на них і може собі дозволити кожен.
Дивіться.
У старій теплиці нині розмножують полуницю. Її головна шанувальниця розповідає про перспективи дозрівання ягоди вже на відкритому ґрунті.
Отут буде цвісти. Цвіте трошки. Там, ну, я бачу, щось таке тут зелене виглядає, значить буде, якщо зелене. Але заморозок великий, навряд чи буде цього року вона.
Попри заморозки та ранню весну люди вже купують розсаду, аби висадити її в теплицю, каже пані Олеся. І додає, без врожаю цього року не залишимось. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.